2010-й завершується на ноті підвищення цін на харчі у багатьох країнах світу. Експерти зауважують, що цього року ціни росли очікувано і обійшлося без серйозних продовольчих криз, як, наприклад, у 2008-му, коли різкі коливання вартості і дефіцит продуктів провокували протести і спалахи насилля у деяких країнах. А от що буде з цінами на продукти у 2011-му, тему досліджував Руслан Петричка.
У 2008-му в десятках країн світу вибухнули масові протести через раптове підвищення цін на харчі. У 2010-му гарний врожай дещо виправив ситуацію. Ціни, а з ними і роздратування людей вгамувалися.
In terms of level.
Фахівці, втім, кажуть, що заспокоюватися рано.
If we exclude all the other factors that led to the price crisis are
Усі фактори, які спровокували продовольчу кризу у 2008-му, досі присутні, вони нікуди не зникли.
all here. They've not changed.
Як і раніше, значна частина зерна йде на виробництво біопалива. У 2010-му третина вирощеної у США кукурудзи була перероблена на етанол. Ціни на харчі ростуть через високі ціни на пальне, збільшення населення планети і природні катаклізми, які останніми роками почастішали. Цьогорічна посуха в Росії знищила третину місцевих посівів. У серпні Москва обмежила експорт зернових. Такий крок дестабілізував міжнародний ринок продовольства.
It is a drought that triggered the Russian ban, and it's a Russian ban that triggered the wheat price increase.
Засуха змусила Росію зупинити експорт, а ця заборона спровокувала ріст цін на зерно і продукти у всьому світі.
Світові ціни на зернові зросли за цей рік майже на 50%. За прогнозами фахівців, наступного року продукти подорожчають ще більше.
I think we really need to take some urgent actions.
Настав час негайно щось міняти. Якщо ми будемо зволікати, я вам гарантую, незабаром ми знову будемо мати продовольчу кризу.
If we don't, I guarantee you we will have another crisis.
Незабаром світ змушений буде годувати більше людей, використовуючи менше землі, води та інших ресурсів. А уряди повинні допомогти своїм фермерам збільшити продуктивність. У короткотерміновій перспективі ринки зараз спостерігають за погодою в Південній Америці. Якщо там зберуть малий врожай, слід чекати нового підвищення цін. Втім, це підвищення не спровокує революцій.
Certainly we're closer than we are comfortable with right now, but I think it's a little premature to say that we're definitely due for a repeat of that magnitude.
Ситуація зараз дещо стабілізувалася, але навіть якщо цей баланс порушиться, я не думаю, що криза буде настільки масштабною, як у 2008-му.
Андерсон каже, що фермери відреагували на високі ціни, засіявши більше площ. І якщо не буде серйозних природних лих, ціни на продукти рано чи пізно повинні піти вниз.
We've had growing population and limited resources for the last 10,000 years, and we've managed to deal with that through innovation and improvement in our technology and
Останні 10 тисяч років населення планети зростало, а ресурси залишалися обмеженими. Людство вирішувало цю проблему за допомогою інновацій та покращення технологій.
На думку Андерсона, жодні інновації не впливають на ціни миттєво.
smarter application.
Тому у наступному році, принаймні у перші місяці, потрібно чекати продовження зростання цін на харчі загалом у світі. Руслан Петрички, Голос Америки.